Вітаю, шановні 11 класи. Сьогодні ми спілкуємось про повоєнний розвиток Туреччини, Афганістану і країн Південно-Східної Азії, хронологічно від кінця Другої світової війни і по мірі можливостей до сьогоднішнього дня. Ключові країни ми визначили, до деяких країн ми будемо повертатися в наступних розділах, але це вже в майбутньому. Почнемо з Туреччини. Вже в перші повоєнні роки Туреччина почала зміцнювати співробітництво із США. За договором з США з 1948 року Туреччина почала отримувати істотну допомогу в межах плану Маршалла. Навзамін вона дозволила, точніше надала право США створювати на своїй території військові бази. В 1952 році Туреччина вступила до НАТО, а в 1955-му підписала Багдадський договір, тобто вступила в СЕНТО. У повоєнній історії країни важливу роль відігравали військові, які неодноразово здійснювали державний переворот і захоплювали владу. Перший такий переворот стався у травні 1960 року, коли генерал Джемаль Гюрсель разом зі своїми прибічниками захопив владу в країні та проголосив гасло повернення до принципів Ататюрка. Вся влада перейшла до рук Комітету національної єдності, де був головою Гюрсель. І в 1961 році було затверджено нову конституцію країни, яка хоч і обмежено, але декларувала демократичні свободи. В березні 1971 року вище командування армії, невдоволене нездатністю уряду подолати анархічну діяльність молодіжних ультралівих та ультраправих організацій, різних релігійних сект, вчинило черговий заколот, посіло головні позиції в управлінні державою, але врегулювати ситуацію не змогла. І наприкінці 70-х років політичне становище в країні ще більш ускладнилось. Криза політична, що спричинила часту зміну урядів, доповнювалася економічною. Спостерігався розгул релігійного фанатизму. В умовах кризи, що наростала, в вересні 1980 року владу в свої руки знову взяла армія. Голова Ради національної безпеки генерал Еврен, він запровадив воєнний стан, розпустив парламент, заборонив діяльність політичних партій. І визначальним для країни після цього стали економічні реформи, розроблені заступником прем'єр-міністра країни з 1980 року Тургутом Озалом. 13 грудня 1982 року Тургут Озал сформував перший після перевороту 1980 року цивільний уряд, до якого війшло 6 інженерів та 5 економістів. Програма уряду передбачала повернення до громадянського демократичного режиму, боротьбу проти тероризму, та економічні реформи. В 1985 році в Туреччині було створено вільні економічні зони, спершу в містах Анталія та Мерсі, а потім на західному узбережжі Анатолії та в Чорноморському регіоні. Держава почала підтримувати тільки ті підприємства, які виробляли продукцію на експорт. При цьому перевагу віддавали приватному секторові. Уряд Тансу Чилері, яка продовжувала курс реформ в 90-ті роки, наразився на опір з боку ісламських фундаменталістів, а саме партії благоденства на чолі з Ербаканом, яка виступила проти орієнтації Туреччини на західні країни. І на виборах в грудні 1995 році перемогу здобула саме ця партія благоденства, і Ербакан сформував перший за 73 роки ісламський уряд. Інші партії не підтримали ісламістів. В травні 2002 року тодішнього прем'єр-міністра Туреччини Бюлента Еджвіта почались проблеми зі здоров'ям, через що було оголошені дострокові вибори, які відбулися в листопаді того ж року. В них взяла участь створена в 2001 році Реджепом Таїпом Ердоганом Партія справедливості та розвитку. Сам він через судову заборону участі в виборах не брав, і відтоді аж до виборів 2024 року Партія справедливості та розвитку перемагає на всіх виборах. Реджеп Таїп Ердоган став прем'єр-міністром Туреччини в 2003 році і відтоді є незмінним політичним лідером держави. Спершу він обіймав посаду прем'єр-міністра, що є головною політичною фігурою парламентської республіки, а з 2014 року президента. Щоб знову сконцентрувати в своїх руках всю повноту влади, Ердоган провів через парламент, у якому його партія мала конституційну більшість, зміни до Конституції. У 2017 році в результаті референдуму щодо змін до Конституції держава повернулась до президентської форми правління. Реджеп Таїп Ердоган донині є президентом Туреччини. А 15 липня 2016 року в Туреччині була здійснена невдала спроба військового перевороту. Ну і з таких доволі резонансних подій, 6 лютого 2023 року в Малій Азії стався найбільший землетрус з 30 років минулого століття, з 30-х років минулого століття. Наразі в Туреччині загинуло близько тисячі осіб. Землетрус також відчувався в Сирії, Ірані. Окремі поштовхи були також відчутні в Ізраїлі. Це, напевно, найбільший землетрус для Турецької Республіки, який за новітньою історією був. Ну і однією з найважливіших проблем Туреччини на сьогоднішній момент – це конфлікт з курдською меншістю і участь, хоч і не прямо, Туреччині в громадянській війні в Сирії. Ну, напряму він не приймає участь, але має зацікавленість.
Далі у нас Афганістан. Після Другої світової війни Афганістан залишався однією з найвідсталіших держав світу. Панівний напівфеодальний режим перешкоджав прогресу країни. 86% населення країни мешкало в селах, майже 3 мільйони осіб вело напівкочовий спосіб життя. В країні фактично відсутня сучасна промисловість і майже немає залізниць. Наприкінці 60-х, на початку 70-х років у зв'язку зі скороченням зовнішньої допомоги, що її Афганістан отримав і від США, і від СРСР, в країні розпочалась глибока внутрішня криза. Були сформовано антимонархічну опозицію, до якої приєднались і прихильники численної Народно-демократичної партії Афганістану, створеної в 1965 році на підвалинах марксизму. 17 липня 1973 року в Афганістані стався державний переворот, монархію було скинуто, проголошено було республіку. До влади прийшов уряд Дауда, який розширив позиції державного сектору в економіці та ухвалив закон про земельну реформу. В опозиції до уряду Дауда стала ось ця велика Народна демократична партія Афганістану, яка спиралась на підтримку СРСР. 27 квітня 1978 року Народна демократична партія Афганістану вчинила державний переворот, спираючись на вірні військові частини. Президента країни Дауда змовники стратили, і 30 квітня лідер партії Таракі став новим президентом країни. Цей державний переворот, названий організаторами Квітневою революцією, започаткував поворот мусульманської країни до соціалізму. Основна маса населення не прийняла нового режиму, який почав проводити радикальні реформи без урахування економічної відсталості, релігійної свідомості, традицій та звичаїв народу. Одначе його всебічно підтримало радянське керівництво, яке вбачало в Афганістані нову сферу свого впливу, і пізніше СРСР грубо втрутиться у внутрішні справи Афганістану, що потягне за собою десятилітню радянську інтервенцію до цієї країни, про яку ми будемо спілкуватися в майбутній темі. У вересні 1994 року у прикордонних з Пакистаном районах розпочала бойові дії нова військово-політична група талібів. Таліби – це учні релігійних шкіл медресе. Саме випускники медресе, багато з яких народилися і підростали в період 17-річної війни в Афганістані і сформували кістяк руху талібів. Абсолютна більшість талібів за національною належністю є пуштунами. І в лютому 1995 року таліби вже контролювали 8 із 30 провінцій країни.
Тривалий час точилися жорстокі бої за столицю, і 27 вересня 1996 року передові загони талібів вступили до Кабула. Захоплення загонами руху Талібан афганської столиці викликало хвилю жаху серед мешканців самого міста і прилеглих до нього районів. Ісламські повстанці заявили про введення шаріату по всій країні, і верховний лідер талібів Мохаммед Омар проголосив створення правлячої ради, яка мала заступити уряд Рабані. Невдовзі таліби контролювали близько 90% території, воєнну допомогу ісламістам подавав Пакистан, фінансову Саудівська Аравія. Однак у зв'язку з тим, що таліби нібито дали притулок Усамі Бен Ладену, якого США звинуватили в організації терористичних актів 11 вересня, 7 жовтня 2001 року американські війська почали, та війська їхніх союзників розпочали бойові дії проти талібів. В листопаді 2011 року режим талібів впав і був сформований коаліційний уряд Карзао, який підтримали американці. Проте військові дії в цій країні тривали. У 2019 році США анонсували початок виведення військ з Афганістану. Таке саме рішення уклали й інші держави-члени НАТО. 29 лютого 2020 року в Досі США уклали мирну угоду з Талібаном. США і їхні союзники мали залишити Афганістан до 11 вересня 2021 року, а таліби мали примиритися з офіційним афганським урядом. В травні 2021 року США і НАТО почали виведення своїх військ з Афганістану. Президент США Джо Байден встановив строк виведення 31 серпня 2021 року. І на фоні цих подій в травні 2021 року таліби розпочали широкомасштабний наступ на позиції урядових військ. До кінця червня таліби контролювали більшу частину сільської місцевості та майже весь державний кордон країни. В липні афганська армія спробувала перейти в контрнаступ, але зазнала поразки. І на початку серпня таліби почали останній наступ, щоб захопити великі міста. 8 серпня було взято три провінції столиці Саріпул, Талокан і Кундуз. Після цього афганські війська почали здавати міста без бою. 12 серпня таліби захопили Газні, Герат і Кандагар. Після цього оборона афганської армії розвалилась. 13 серпня таліби взяли Лашкаргат, а 14-го Мазарі Шаріф і Джалалабад. І 15 серпня 2021 року було взято Кабул. І таким чином над всім Афганістаном було встановлений режим угруповання Талібан. І до сьогоднішнього дня він доволі активно розбудовує свою державність в цій країні.
Тепер перейдемо в Південно-Східну Азію. Там у нас є Індонезія, найбільша країна Південно-Східної Азії. Її кордони вздовж екватора простягнулись на майже 5 тисяч кілометрів. Впродовж 350 років Індонезія була колонією Голландії. Панування голландських колонізаторів негативно відбилося на розвитку країни. Вони перетворили окремі острови на плантації прянощів, не дозволяючи населенню вирощувати інші культури. Це призвело до того, що сільське господарство Індонезії мало однобокий монокультурний характер. У 1942 році Індонезію окупували японські війська. Поступово в країні склався широкий фронт усіх патріотичних сил, і в серпні 1945 року індонезійський народ домігся незалежності. 17 серпня 1945 року було проголошено республіку. Президентом її став один з керівників Національної партії Сукарно. З ініціативи Сукарно в 1945 році в Індонезії було прийнято конституцію, і голландські колонізатори вони не змогли змиритися з утратою такої багатої колонії та почали воєнні дії проти молодої республіки. Колоніальна війна тривала 4 роки, симпатії світової громадськості були на боці Індонезії, і Нідерланди змушені були визнати незалежність Індонезії 1949 року і зберігали свою владу лише над Західним Іраном, над Західною Індонезією, який увійшов до складу республіки в 1963 році. Крах японської окупації створив передумови для утворення незалежних держав на території Індокитаю у В'єтнамі, Лаосі та Камбоджі, які до війни були колоніями Франції. У березні 1945 року, в останні місяці свого панування, японці, витіснивши французьку адміністрацію, сприяли приходові влади формально незалежного уряду Індокитаю на чолі з імператором Бао Даєм. Одначе цей уряд виявився неефективним, дедалі більшого авторитету в країні набула патріотична організація В'єтмінь, тобто Ліга за незалежність В'єтнаму, в якій великий вплив мали комуністи. Без жодного спротиву війська Ліги увійшли до столиці Ганоя, і 2 вересня 1945 року керівник Компартії Індокитаю Хо Ши Мін проголосив про створення Демократичної Республіки В'єтнам. Уряд Хо Ши Міна, який не мав конкурентів в боротьбі за владу всередині країни, заступив уряд імператора Бао Дая, що втратив контроль над подіями. Восени 1945 року за рішенням Потсдамської конференції в Індокитаї висадилися війська французького експедиційного корпусу, які вже до початку 1946 року захопили значну частину південних та центральних областей В'єтнаму і поновили колоніальний режим в Лаосі та Камбоджі. До кінця 1946 року Французькі війська розширювали вплив своїх дій у В'єтнамі, захопили столицю В'єтнаму Ханой. Президент В'єтнаму Хо Ши Мін закликав до загальної війни опору, яка тривала до 1954 року. Міцніші позиції французькі війська мали на півдні країни, де був сформований маріонетковий уряд імператора Баодая, якого визнали США та Велика Британія. Відповідно, СРСР та Китай визнав тільки уряд Демократичної Республіки В'єтнам. Останньою значною битвою в цій війні був штурм стратегічно важливої фортеці Д'єнб'єнфу. Після 55-денних боїв французький гарнізон фортеці змушений був капітулювати перед військами В'єтнамської народної армії в травні 1954 року. Підсумки війни підвела Женевська конференція, яка працювала з 26 квітня по 21 липня 1954 року. В ній взяли участь міністри закордонних справ КНР, США, СРСР, Великої Британії, Франції, що обговорювали питання про відновлення миру в Індокитаї. В конференції також взяли участь делегація Демократичної Республіки В'єтнам, королівських урядів Камбоджі та Лаосу та уряду Південного В'єтнаму. Одним з основних моментів врегулювання було зобов'язання Франції та інших західних держав визнати незалежність Індокитаю. У своїх відносинах з Камбоджею, Лаосом і В'єтнамом, зазначалось в підсумковій декларації, кожен з учасників Женевської наради зобов'язувався поважати суверенітет, незалежність, єдність і територіальну цілісність зазначених держав, утриматись від будь-яких втручань у їхні внутрішні справи. Після підписання Женевських угод 20 липня 1954 року скінчилась восьмирічна війна між Францією та В'єтнамом, але мир на багатостраждальній в'єтнамській землі наступив ще не скоро. За умовами угоди французькі війська відводилися на південь від 17-ї паралелі, а потім були евакуйовані з країни. Їх практично заступили американські війська, і це спровокує в майбутньому американсько-в'єтнамську війну, про яку ми будемо дізнаватися в наступному розділі. На початку 1960-х років почалась В'єтнамська війна, яка завершиться в 1976 році створенням Соціалістичної Республіки В'єтнам. В 1974 році Китай анексує у нас Парасельські острови, що розташовані на південний схід від острова Хайнань. Під час короткочасної прикордонної війни 1979 року Китай відірвав від В'єтнаму спірні території на півночі. Китай також захопив частину острова Спратлі. У 1978 році відбулася війна з Камбоджею. В'єтнамські війська у відповідь на агресію війшли до Камбоджі і повалили режим Пола Пота, що викликало різке невдоволення в КНР.
У 1979 році відбулася китайсько-в'єтнамська війна, під час якої армія Соціалістичної Республіки В'єтнам зуміла зупинити наступ китайських військ, що вторглися в країну, завдавши їм великих втрат. Дипломатичне втручання СРСР змусило КНР відмовитися від подальших дій проти В'єтнаму. Після цього на китайсько-в'єтнамському кордоні періодично відбувались збройні інциденти. В 79-му році відбувається такий прикордонний конфлікт з Китаєм, але економічна криза, в свою чергу, призводить до появи тисячі в'єтнамських піратів, що грабували на морі. Мирна угода з Камбоджею буде підписана в 1991 році, а відносини з Китаєм нормалізуються. З 1986 року під впливом перебудови СРСР і реформ в КНР в'єтнамське керівництво в 1986 році оголосило про початок проведення політики оновлення. У власне політичній області цей курс передбачав поступову і обмежену лібералізацію соціально-економічного життя під суворим контролем держави і комуністичної партії зі збереженням формальних атрибутів соціалістичного ладу. Наразі в В'єтнамі відбулася часткова лібералізація економічної системи та значне розширення контактів із зарубіжними країнами при деякому ослабленні партійного контролю над усіма сферами суспільного життя. Копіювання радянської моделі народного господарства призвело до серйозної економічної кризи. В 1991 році, за підсумками переговорів на вищому рівні, які відбулися з 5 по 10 листопада, відносини КНР і Соціалістичної Республіки В'єтнам були відновлені, відносини із США повністю нормалізуються і активно діють посольства та торгівельні представництва США в В'єтнамі та В'єтнаму в США. Наступною країною є Камбоджа. Камбоджа була однією з трьох французьких колоній Індокитаю. Незалежність дістала за Женевськими угодами 1954 року. За політичною системою це було королівство на чолі з принцем Нородомом Сіануком. Протягом 50-х-60-х років країна проводила політику мирного добросусідського співіснування з іншими країнами регіону та отримувати всебічну допомогу від міжнародних організацій та особливих проблем вона не мала. Проте на початку 1969 року в Вашингтоні було вирішено бомбардувати територію країни з метою перешкоджати постачанню бійців Національного фронту визволення В'єтнаму. Операція тривала 14 місяців, впродовж цього часу на Камбоджу було скинуто близько 110 тисяч тонн бомб. У березні 1970 року внаслідок військового перевороту владу захопив проамериканський генерал Лон Нол, для підтримки якого на територію Камбоджі увійшли американські війська. Внаслідок бойових дій і бомбардувань загинуло близько 600 тисяч камбоджійців, 2 мільйони втратили житло, 4/5 рисових полів та лісів перетворилися на пустку після розпилювання над ними отрутохімікатів. Всі ці події розчистили місця для приходу до влади угруповання лівих екстремістів, так званих червоних кхмерів, на чолі з Пол Потом. Пол Пот і його найближчий генерал Йоген Сарі встановив в країні диктатуру. Лідери демократичної Кампучії, так після скасування монархії в 1976 році почала називатись країна, заявили, що ними на практиці застосовується 100% повна соціалістична революція. Здійснюючи чистку суспільства, полпотівці насильно виселяли з Пномпеня до сільської місцевості, переважно гірських районів, 3,5 мільйонне населення міста. Основною ланкою адміністративного поділу було оголошено комуну, створену на базі села. В кожній такій комуні об'єднувалися від 100 до 1000 сімей. Будь-яка особиста власність в комуні скасовувалась, а в березні 1976 року влада скасувала ухвалений раніше дозвіл родинам харчуватись окремо. У листопаді 1978 року Пол Пот і Єнг Сарі прийняли рішення, яке наказувало створювати родини за політичними та ідеологічними міркуваннями. Умови життя людей були вкрай тяжкими, чоловіки та жінки, діти і старі працювали по 12 годин щоденно. Біженці розповідали про масові смерті від голоду, терор і страти. Але міжнародна думка з цього приводу поділилася. Режим було засуджено СРСР та В'єтнамом, зате він дістав підтримку з боку Китаю та США. Країну було відкинуто на десятки років назад. Наприкінці 1978 року в Камбоджу було створено єдиний фронт національного порятунку Кампучії, і на початку 1979 року в'єтнамські війська окупували країну. Було створено Народну Республіку Кампучію на чолі з лідером фронту Хенгом Самріном. ООН не визнала нового уряду і звинуватила В'єтнам в окупації сусідньої держави. Проти нової влади і в'єтнамських військ вели боротьбу з одного боку полпотівські партизани, а з іншого прихильники колишнього голови держави принца Нородама Сіануку. Вивід з в'єтнамських військ, який завершився восени 1989 року, різко змінив ситуацію як в країні, так і в усьому регіоні. Почався процес національного примирення. На Паризькій мирній конференції в жовтні 1991 року було підписано угоду про всебічне врегулювання камбоджійського конфлікту, відповідно до якого в Камбоджі було створено миротворчу операцію. В травні 1993 року в країні під егідою ООН було проведено загальні вибори, внаслідок якої було сформовано новий парламент і уряд, було створено королівство Камбоджу на чолі з королем Сіануком і прийнято конституцію. Однак досягти справжнього примирення в країні не талановито ще багато років. Червоні кхмери Припинили опір влади лише після смерті Пол Пота в квітні 1998 року. Проведені в липні 1998 року загальні вибори відкрили шлях до нормалізації політичної ситуації в Камбоджі, хоча економічне становище залишається досить складним. За класифікацією ООН, Камбоджу віднесено до найбідніших та найменш розвинених країн світу. Ось так розвиваються ці країни після Другої світової війни зі своїми труднощами та проблемами. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою. Будь ласка, оберіть щось одне та виконайте. До зустрічі на наступних уроках.